Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки та рекомендуєте своїм друзям. А я можу відповідати на ті питання, які вас турбують. А питання, яке ми сьогодні розглянемо, наступне: як може бізнес підготуватись до непередбачуваних криз? З однієї сторони, можна подумати, що це нереально, оскільки криза непередбачувана і у її назві все і так закладено. А з іншого боку, я дуже би хотів з вами з цього приводу посперечатись, оскільки, по-перше, дивіться, ми можемо не готувати заходи щодо певних криз, а можемо готувати загальні заходи, які допоможуть нам сформувати певні резерви у своєму бізнесі. Наприклад, це фондування. Якщо ми з вами розуміємо, що може відбутися ситуація, або якщо ми підозрюємо, або якщо ми хочемо, щоб така ситуація не настала, треба робити фондування. Фондування окремих напрямків, фондування маркетингу, фондування фонду оплати труда, фондування закупівлі і так далі. Тобто треба певну копійчину відкладати і формувати окремі фонди, з допомогою яких ви б змогли у випадку якоїсь непередбачуваної ситуації, або якщо накопиться певна кількість коштів, то з метою розвитку змогли б його використати у своїх власних цілях, і таким чином ви б змогли пережити певну складну ситуацію. Це перше. По-друге, треба готувати персонал. Що значить готувати персонал? Персоналу треба виявляти скритий потенціал та його розвивати. Наприклад, відправляти на додаткові підготовчі курси, мотивувати щодо навчання на інший функціонал, який вони не виконують на сьогодні. Таким чином, ви зможете зробити певну групу людей, які для вас важливі за своїми моральними та діловими якостями, більш такими, знаєте, гнучкими до нинішньої ситуації. І таким чином, якщо, не дай Боже, щось трапиться, то ваші люди та ваш бізнес буде дуже здатний переформатуватися. Ще рекомендую готувати своїх постачальників та партнерів. Яким чином? У ваших відносинах повинна завжди бути можливість відстрочення платежу або певного товарного кредиту. Ось, ви їм можете не користуватися, але він повинен бути, якщо щось, не дай Боже, трапиться, щоб ви могли якимось чином зробити собі ну, певну таку часову подушку і виграти час на вирішення тих питань, які вас будуть турбувати. Ось такі нескладні заходи ви можете в першу чергу запровадити у себе в бізнесі для того, щоб не допустити руйнування бізнесу у період виникнення певних кризових обставин. А ще такі заходи допоможуть вашому бізнесу швидше розвиватися, оскільки якщо ви їх будете проводити, а кризових заходів не буде, ви зможете це використати для розвитку вашої компанії. Це те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь та пишіть свої питання. Пока.